Фігня. О, це мені треба по квесту.
Тут тіпи, тут тіпи. Кинув мітку.
Боже мій.
Попав. Отут.
Бачив.
Там ще, там ще. А, ні, то переколоти поле. Акуратно, акуратно, акуратно.
Поняв, поняв.
О, блін. Де можна поговорити, чуєш?
Він спустився. Ага, не можна. Тихо, тихо, тихо.
Попав, закрий. Ти закрив? Не відкривай, не відкривай, не відкривай.
Да-да-да.
Блядь. Іди в сраку.
Це робот, робот, тихо. Уходим, уходим. Тебе є гранати?
Я вбив його. Немає, ще один робот.
Полікуйся, Макс.
У мене один щит остався.
Вони ушли, вони ушли.
Я їх чую, вони говорять.
Отут є міст, тут є міст.
Вони внизу, вони внизу, я чую, як вони говорять.
Окей, тоді уходимо.
Я там накидав їм. Все, в мене нема чим лікуватися. Все, то я більше не вивозу файту. Ну, це мінус.
Бачу їх.
Тихо.
Отам. Давай, давай, давай.
Щита зніс, щита. Я зараз туди й зайду.
Одного вбив, одного вбив.
Окей, все, пушим, пушим їх, пушим сюдою.
Давай, давай, я з цього боку дивлюсь, він його піднімає. Давай, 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 Макс, стріляй по ньому.
Я заходжу.
Давай, давай, давай.
Я двох поклав, двох поклав, ще один остався.
Красавчик. Красавчик, стріляю по одному. Він тут, а на...
Давай, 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 мене. Вбив?
Одного. Він під. Все, я вбив. Заходь, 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 він зразу буде зліва.
Сюди на.
Красавчик. Фу. <laughs> Перший наш файт.
Да.
Блін, пістолет, таке щось непонятне, але ладно.
Извини, друг, але пора на базу.